Вітаємо!
Вітаємо!
Це Оля.
А це Саша.
І ми продовжуємо ділитися з вами хитрощами та новинками в сфері будівництва та ремонту. І також практичні поради спеціалістів у програмі «Профі Буд».
Отож сьогодні мова піде про альтернативу газу та екологічне незвичне житло. Зараз дуже часто встановлюють твердопаливні котли, але їх безліч, тож який обрати?
Той, що працює на пелетах чи дровах, а можливо на вугіллі. Дивимось далі.
У твердопаливних котлах в якості палива використовуються дрова, вугілля, торфяні брикети. Однак найбільшого поширення набули котли на дровах, вугіллі, а також пелетах. Тенденція до дорожчання традиційних видів енергії змушує до пошуку альтернативних видів енергії, тому все більше людей переконуються в ефективності котлів на твердому паливі. Вони переважають своєю автономністю і дешевизною паливо, яке використовується при їх експлуатації. І головне, що вибрати паливо для котла може сам власник. Проблема твердопаливних котлів у тому, що вони не можуть працювати повністю в автономному режимі і вимагають регулярного завантаження палива. Твердопаливні котли, які працюють на дровах, вугіллі чи торфяних брикетах, вимагають постійного нагляду, адже горіння таких матеріалів триває від двох до шести годин при одному завантаженні. Також є котли тривалого горіння. Серед переваг – невисока ціна та можливість використання різних видів палива. Втім, альтернативою є котли на пелетах. Адже тривалість автономного горіння таких твердопаливних котлів від двох до п'ятнадцяти діб. Усе залежить від об'єму паливного бункера. Найважливішою з переваг є досить високий коефіцієнт корисної дії. При згоранні немає ні запаху, ні диму, а також те, що залишок попелу мінімальний. Підібрати найбільш ефективну систему опалення допомагає рівненська фірма «Термоцентр», адже вона співпрацює з провідними виробниками обладнання для систем теплопостачання у Європі. Спеціалісти фірми «Термоцентр» пропонують твердопаливні котли виробництва «Металфах». Компанія постійно працює над вдосконаленням продукції, що дозволяє виготовляти універсальні котли, тобто один котел може працювати як на дровах, вугіллі, так і на пілетах, автоматична подача. Фірма «Термоцентр» займається продажем, комплектацією, монтажем і пусконалагоджувальними роботами систем опалення.
Екобудівництво – справа нова, точніше, добре забута стара.
Це точно, а повернути нас в часи фортець та мурів може навіть сучасна екобудівля.
Отож, у рубриці «Цікавинка» мова піде про екологічний чистий замок.
Нью-Мексика в шістдесяті роки це місце було мекою для хіпі. Тут стоїть будинок, який буцімто спеціально створений для зйомок якогось фільму. Містечко Тао славиться історією, красою і діячами культури. Цей екологічно чистий замок належить колишньому панк-рок співаку Девіну Бакстону. Він живе тут з дочкою Люсі, кузеном з Австралії Родом і двома чотирилапими друзями. Таос – це особлива реальність. Тут немає центрального електроживлення, побут повністю екологічний, тому господар почуває себе переможцем.
Господар, себто король цього замку, обрав такий варіант будівлі, ніби втілюючи дитячі мрії. У прихожій одразу кидається в око неопалена цегла. Це те, що зроблений весь будинок. Висушені на сонці цегляні блоки – дуже екологічний будматеріал. Цегляні блоки – абсолютно натуральний матеріал. В їх склад входить вода, бруд і солома. Так як там вода, вони легко ламаються, тому їх довелося штукатурити, щоб захистити від впливу зовнішнього середовища. Лінії там, де блоки, були підкріплені бетоном, а стіни оброблені цементокіном вид штукатурки, який виходить, якщо змішати глиняну масу, солому і порошок слюди. Остання надає штукатурці блиску. Видається, що стіни з соломи, але ні, вона лише нанесена зверху. Є тут і дерево, от зверху кедр, він по всьому будинку. Це кругла кухня, а двері всі квадратні, тому потрібно було помудрувати, щоб вони відчинялись, не зачіплюючи одна одну. Оздоблені дверцята бляхою, орнамент на якій вибитий цвяхом, це така місцева техніка. А от щоб шафки висіли, треба міцні стіни. Тут використані блоки грінго, рами розміром два на чотири, які обрамлюють цегляні блоки. Важливо знати, в яких місцях вони знаходяться, щоб потім їх знайти і прикріпити до них те, що треба. З вікон приголомшливий вигляд, та й самі вікна чудові. Подвійна цегляна кладка дозволяє утримувати тепло і встановити глибокі вікна. Коридор веде в вітальню, де ще одна особливість цього будинку – камін. Його конструкція розроблена так, щоб давати максимальну кількість тепла. Для цього тут задня стінка з цегли. Стеля тут вища, ніж усі. Тут опустили підлогу і підняли стелю, спершу поставили опори навколо і поклали на них блоки, щоб перепад не було видно з інших частин будинку. Поряд кімната сонця. Коли в Нью-Мексико температура падає, це найтепліша кімната в будинку і природнє сховище тепла. На південній стороні встановлене вікно тромба, яке нагріває стіну в кімнаті. Вікно консервує тепло всередині між стіною і вікном, пофарбованим у чорне. Тепле повітря потрапляє в кімнату вночі, коли температура падає. Поряд спальня Девіда. Сонце добре прогріває кімнату, його тепло зберігає посипана піском цегла. У ванні вікно скляної плитки, воно пропускає світло з коридору. У ньому бульбашки – це не вода, а миюча речовина. Кімната Люсі, як у принцеси, бо живе у замку. Тут камін, бо взимку він зігріває весь будинок. Поряд тераса – ідеальне місце оглядати своє королівство. Дошки із переробленої пластмаси і деревини. А поряд жовтий друг. Ліфт не лише яскравий елемент для розваг, він робить весь будинок зручним. Тераса обперезує будинок, на землі поряд сонячні батареї, щоб максимально використовувати кожен промінь. Вони дивляться вверх, щоб впіймати зимове сонце. Це для центрального опалення і підігріву підлоги. А праворуч для нагріву води для ванної і миття посуду. Під ногами люк до цистерни, куди збирається дощова вода для поливу саду. Незважаючи на те, що це перша спроба масштабного будівництва, Девід досягнув успіху. Екологічно чистий замок компактно розташувався в його шестиакровому королівстві.
Вам цікаво, що відбувається на рівненському ринку нерухомості? Тоді рубрика ця саме для вас.
Ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку Червоне гори сім сотих під будівництво асфальт комунікацій. Ціна десять тисяч умовних одиниць. Земельна ділянка село Сергіївка під будівництво комунікації п'ятнадцять сотих. Ціна шість тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку Луцьке кільце десять сотих під будівництво асфальт комунікацій. Ціна дев'ятнадцять тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку за зоопарком десять сотих під будівництво комунікацій на сусідньому участку приватизована. Ціна одинадцять тисяч умовних одиниць. Трьохкімнатна квартира по вулиці Вербова, цегляний будинок, євроремонт, залишається меблі та побутова техніка. Ціна сорок одна тисяча умовних одиниць. Село Біла Криниця, мансарда, сто сімдесят квадратних метрів, від траси сто тридцять метрів, десять сотих, ціна шістдесят п'ять тисяч умовних одиниць. Земля Приват Інформ пропонує однокімнатну квартиру в місті Здолбунів два, другий поверх цегляного будинку, загальна площа тридцять два метра квадратних, ціна шістнадцять тисяч умовних одиниць. Двохкімнатна квартира в місті Здолбунів, загальна площа п'ятдесят два метри квадратних, четвертий поверх цегляного будинку, сучасний ремонт, автономне опалення, ціна двадцять сім тисяч умовних одиниць, можливий гарний торг. Двокімнатна квартира в центрі міста Здолбунів, загальна площа сорок чотири метри квадратних, є автономне опалення, ремонт, ціна двадцять тисяч умовних одиниць. Продається цегляний будинок з ремонтом в місті Здолбунів, шість кімнат, натуральний дубовий паркет у всіх кімнатах. Можливий продаж, а також обмін на трьохкімнатну квартиру з доплатою. Цегляний будинок у центрі міста Здолбунів, площа сто п'ятдесят метрів квадратних, п'ять кімнат, велика простора кухня, сучасний євроремонт, ціна сто тисяч умовних одиниць, можливий торг. Здається однокімнатна квартира по вулиці Чорновола, шістдесят, новобудова, третій поверх, загальна площа п'ятдесят метрів квадратних. Індивідуальне опалення, євроремонт, повністю мебльована, нова побутова техніка, ціна договірна.
Вам потрібен пісок чи щебінь?
А можливо, чорнозем за доступними цінами?
Звертайтесь за цим телефоном.
Підприємство працює як за готівковим, так і безготівковим розрахунком.
Як на загальній, так і спрощеній системі оподаткування.
Можлива доставка. Для постійних клієнтів діє система знижок. А далі будівельний ярмарок.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Приватне підприємство «Володар сіток» виготовляє та встановлює тканинні ролети, жалюзі та москітні сітки на вікна та балконні двері під колір вашого вікна. Телефон чотириста тридцять один дев'ятсот тридцять один нуль шістдесят вісім сімсот двадцять сім шістдесят вісім вісімдесят вісім. Натяжні стелі від виробника за ціною від ста п'ятдесяти п'яти гривень за квадратний метр. Кожен клієнт отримує подарунок. Дзвоніть за телефоном нуль шістдесят вісім триста один нуль чотири нуль чотири. Правильні матеріали і правильний монтаж від компанії «Пріорі».
А вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото чи відеоматеріали цікавих нестандартних будівельних рішень? Діліться з нами, і на вас чекають призи від будівельних магазинів.
Запитання, на які хотіли би отримати відповіді спеціалістів, лишайте на сайті Рівне один у рубриці «Профі Буд».
Ми доступні і за цими номерами телефонів.
І до зустрічі вже за тиждень. Ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети.
Великого будівництва!
Бувайте!
Бувайте!